Ну, скажімо так, не можна виключати, що це можливо. Розумієте? Я маю на увазі, дивіться, Джордж Оруелл писав про такі речі. Ми знаємо про ідеї нагляду і контролю. Чи було це задумано від початку, я не знаю. Ви повинні запитати професора Вінера це питання. Я справді не можу говорити за них або відповісти за них. Все, що я знаю, це результат, як це працює, і які надзвичайні засоби використали уряд та корпорації, щоб зберегти контроль, щоб цей контроль не перемістився до країв або не став децентралізованим. А тепер модель простору імен було про надання можливості або переведення доменної системи на край. Зробити його одноранговим, а не централізованою моделлю командування та контролю. Зробити глобальну функцію взаємозалежною та з рівною відповідальністю. І це я, зрештою, побачив як своєрідну цифрову сферу технічного втілення демократії технічними засобами, тому що це вимагає згоди та співпраці на технічному рівні. І е, фактично уся ідея інтернет-інженерної робочої групи або людей, які дійсно були енергійними у створенні мережі, це ідея консенсусу. Не авторитаризм, а консенсус. І е, вся ідея – грубий консенсус і працюючий код. Я впевнений, що, мабуть, усі, кого ви інтерв'ювали, використали цю фразу. Але е, коли справа доходить до справи, все ж таки е, немає консенсусу. Тому що це визначається тими, хто контролює корпоративну інфраструктуру мережі. І тут відбувається взаємодія з урядом. Тому модель іменного простору має на меті децентралізувати та створити е, ситуацію партнерської взаємодії, а не командування і контролю. І це має велике значення для місцева автономія та глобальна співпраця. Отже, це питання, з яким ми стикаємося зараз, наприклад, з глобалізацією. Якщо ви розглядаєте інтернет як різновид цифрової медіаглобалізації, і той факт, що ним не керує наша конституція, як, наприклад, у Сполучених Штатах немає захисту першої поправки сам по собі в інтернеті, бо уряд не бере участі в обмеженні висловлювань. Немає захисту, немає конституційного захисту. Коли ваше управління є корпоративним контрактом, який ви підписуєте з A O L, Time Warner або Microsoft, їхнє право першої поправки захищене від вас. Бачите, ви не захищені як індивід. У вас немає жодних прав. Ваші права існують лише як у споживача. Бачите, тож ми вже не стаємо громадянами. Ми вже не нетизяни, ми і споживачі. Отже, сенс за назвою простору полягає в автономії та Самовизначені, що в кінцевому підсумку веде до демократії в цифрових спільнотах, яке сьогодні відсутнє і повністю під загрозою через консолідацію корпоративного контролю над медіа та ізоляцію, флібустьєрство, дискредитацію, цензуру незалежних голосів. Через економічну війну, в основному, шляхом економічного знищення, хижацьке ціноутворення, порушення антимонопольного законодавства, відмова у доступі. Це функції, які зараз відбуваються і загрожують не тільки проекту Namespace досягнути ем, свого остаточного результату, що є універсальним визнанням наших доменів. Автономне управління та децентралізована, локалізована система бази даних, але загалом, і, на жаль, люди цього не розуміють, тому що навіть ті, кого ми знаємо та поважаємо, не користуються комп'ютерами і є зневажливо е, ставляться або не розуміють цього. Вони думають, що це нова модель, яка відрізняється від політичних чи соціальних систем. Це не так, це корпоративний фашизм. Основним чином, майбутнє інтернету, яке рухається у напрямку світової організації торгівлі та корпоративної глобалізації, є корпоративним фашизмом. І це загроза не тільки медійній демократії, але й демократії взагалі. Ми стаємо споживачами. Ми стаємо, ми більше не є громадянами. Ми втрачаємо свої права, де наші місцеві закони і наш місцевий захист у реальному світі, не тільки в цифровому світі. Але одне відображає інше, яке замінюється корпоративним контрактом. Це те, що нам загрожує. І так, проста річ, як е, підписка на V T O Sucks, або я думаю, що е, Reverend Біллі збирається зробити Starbucks Sucks. Це дійсно створить хвилю цифрової демократії, яка може розширити не тільки засоби для спілкування, але і підтримати цю автономну інфраструктуру.
Це означає, що ви сфері, що цифрове майбутнє настає.
Ні, цифрове майбутнє вже тут.
Це не для всіх нас.
Але корпоративний фашизм, ні, це не для всіх нас, але він достатньо усталений, щоб хвильовий ефект відбудеться протягом наступних двох-трьох десятиліть.
Не для всіх нас. Не для всіх нас.
Як будь-який вплив появи радіо, появи телебачення, вся ідея американської споживчої моделі, чому люди в Європі відчували загрозу американською споживчою моделлю. Але в той же час ми дуже захоплені нею, сильно зваблені нею. І насправді я пам'ятаю, коли вперше поїхав до Європи в вісімдесятих, що телевізори були державними. Інфраструктура телекомунікацій була державною, потім поступово стала приватизованою. Звісно, ще є деякі державні телеканали, що певною мірою було хорошою річчю.
Зараз
У певному сенсі, навіть враховуючи, як зараз діє уряд, я вважаю за краще не мати уряд у своєму житті. Або якомога менше. Також я не хочу, щоб корпорації були в моєму житті, оскільки ця вся концепція корпоративного управління та корпоративна глобалізація затьмарює або замінює, витісняє наш місцевий суверенітет і наше місцеве законодавство. Це є загрозою. Тож ми повинні знайти якийсь баланс, де важливі громадяни, де ми є громадянами, а не споживачами. Я думаю, що єдиний спосіб, яким ми можемо це зробити на цей момент, це те, що громадяни повинні визнати один одного, що у них є сила, і знайти спосіб для її консолідації. І зробити це через мережі. Бо перший засіб комунікації, дивіться, правда є першою жертвою війни. Прийняття правди людьми формується засобами масової інформації. Чому в термінах інформаційної війни використовується керування сприйняттям? Ви знаєте, це дуже військова корпоративна справа. Якщо подумати про управління та керування сприйняттям, поки реклама – це інформаційна війна. Те, як ми сприймаємо новини, як нам подають події, йде з дуже військової корпоративної точки зору. Ви знаєте, коли ем, Ден Разер розплакався на телебаченні у Девіда Леттермана і сказав: «Ой, наш дорогий лідер Веб Буш, я зроблю все, що ви захочете». Він проголосив свою співучасть до такого роду задушливого контролю над медіа, який уряд та корпоративні структури впроваджують, і, по суті, вони, вони зваблюють публіку цією славою та сенсацією. Знаєте, від Енді Воргола кожен матиме свої п'ятнадцять хвилин слави. Що я кажу і що нам потрібно зробити, це дивіться, ви можете забути про п'ятнадцять хвилин слави. А як щодо п'яти хвилин правди?